Зараз 6 година. Ми їдемо на пляж зустрічати світанок. Ти сонний?
Дуже сонний. Глаза еле відкриваються.
Приїхали на пляж. Сьогодні нам дуже пощастило, бо дуже ясне небо. Діма залишився на охороні, поки у нас тут фотосесія. Сонечко вже видніється. Воно, до речі, так швидко підіймається. Щойно була малюсенька штучка і вже набагато більше. Фотосесія продовжується. Дуже гарні фоточки вийшли. Десь тут обов'язково зараз додам.
Добрий день, добрий день.
Водичка дуже тепла, дуже приємна. Просто топ. І людей, до речі, дуже багато. Це найбільша кількість, яку я тут бачила на світанках. Враження від світанку.
Суперові, просто неймовірно. 10 з 10.
Найкращий момент, щоб почати понеділок, почати
<laughs> Да.
<laughs>
робочий тиждень.
Agree.
Абсолютно yes.
Approved. Ми щойно повернулися з пляжу, покупалися просто неймовірно. Зараз ми перевділися, беремо Джема і йдемо на сніданок в кав'ярню. Джемік. І Джемік через 6 років.
Такий дорослий.
Привіт! Привіт! <laughs> Такий сьогодні у нас сніданочок.
Яка це
У нас буде, напевно, такий самий.
<laughs>
Знаєш?
Такий хрусткий.
Да, смачний. Круасан. А можна ще раз скушу? Мені дуже сподобалось.
Да, звісно. Доїдай.
Я теж на нього дивився, але вирішив.
Джемік молодець.
Ой, круасан просто дуже смачний.
Дуже класно посиділи в кав'ярні, поснідали. Джемік вів себе дуже добре для першого разу. Задоволені! Привіт! Будьте задоволені на камеру. Дякую. Приїхали в аеропорт зустрічати Соньку. Її літак запізнюється на 25 хвилин, що зовсім небагато. Зараз 10 вечора. Нова кофточка Зойшу. Ну, ми доволі схожі. Так, що у нас нова зачіска? Ну, у Соньки, у мене стара.
Поряд зі мною по центру сидів якийсь качок, і він прям був дуже великий. І, типу, він повністю займав місце.
Податок на качків, будь ласка, por favor.
Да-да-да, але я коли вийшла з самольота, я прям відразу відчула жару, прям різко дуже, тому що у нас було дуже холодно, мені було холодно в самольоті. Я заходжу, і я думала, що це, типу, від самольота, що це, типу, тепло від самольота.
<laughs>
А потім іду така, no, no, no.
Ні, це наша рутина.
Ну, типу, я приїхала так, бо мені було трошки холодно в Вроцлаві.
А Сонька така каже: ой, а нічого ж я без худі, без кофточки.
Да, я думаю, якусь кофту брати, тому що в нас дуже холодно, а тут я, ну, офігела.
Ми, якщо чесно, доволі адаптувались, і нам взагалі нормально.
Ну, мені прям жарко, прям.
Завтра поїдемо на море і кайфанемо. Ну все, Діма вже оплатив парковку, і ми погнали шукати Віронічку.
У, шикарно, дякую.
І другий такий самий, а це хамон, але він якийсь варений, воно як шинка, але воно на нозі.
Спасибо.
І другий такий самий. Відпустка то почалась! А Діма вдома вип'є.
З відпусткою.
Як бутерброд?
Такий смачний. Всім привіт, всім привіт. Ми приїхали на пляжик. Це місто називається Кульєра. Раніше це був, наскільки я розумію, дуже популярний курорт. Зараз ні. І зараз тут не тільки місцеві, але людей, звісно, багато. Тут пляж набагато гарніший, ніж у Валенсії, тому ми сьогодні тут. Вчора ми купили парасольку в Декатлоні для пляжу і сьогодні тестуємо. І якраз краш-тест хороший, бо вітер дуже сильний, і тут сусідню парасольку вже здуло раз. А так.
Це дуже класний пляж, дуже нішевий, мені подобається. Тобто тут все одно менше людей, ніж в Валенсії, хоча, ну, все одно багато.
І пляж набагато менший. Ну, цей шматочок.
Да-да. І тут, типу, гори, і так трішечки вайб відпустки. Я сказала трошки більше, тому що тут такі прикольні віли в стилі 80-х, скелі і, типу, дуже класно.
Чому всі топлес? Це ж не спеціальний топлес пляж. Почому? Чи це свого роду норма?
Норма. В нас є фрукт. Смачне.
Дуже. Ідеальний день. Це мій перший день відпустки за рік. Перша відпустка за рік. І це отака відпустка. Крінж.
Сьогодні у нас перша річниця нашого весілля.
Єй!
І ми відправляємося на сніданочок. Так що так. Ідемо там. А ще дивіться, які квіти мені подарував Діма. А, і у мене шию заклинило.
О, блін.
<laughs> Ми забули закапати Джеміку в очі, тому повернулися. В нього інфекція в очах. Спочатку була в одному, потім перейшла на інше. Я промивала фізрозчином десь близько тижня йому очі, але це не допомогло. Тому вчора ми були в ветеринарці і нам назначили антибіотики. Так що зараз закапаємо і продовжимо. Добре, давай тепер в це око ще по одній капельці і все. Пошло?
Да, молодець.
Давай ще в це. Ну, ми справились. Джем, привітайся. Скажи привіт, привіт усім. Все, ми йдемо. Нам вже принесли наш сніданочок. Дивіться, що у нас. Ми замовили круасан з брі і хамоном. Наш улюблений чизкейк. І ось такий сендвіч з пастрамі. Ми це все поділимо на двох. Яку половинку обираєш?
А ти який обере?
Ось цю.
Добре. Я ось це.
Добре. У нас є таке правило. Хтось нарізає і намагається розрізати на дві однакові половинки.
А інший обирає, тому що, ну, щоб справедливо було.
Обирає собі найкраще.
Так.
Раніше ми віддавали один одному найкращий шматочок, але, ну, знаєте,
Рік в шлюбі.
Мені, напевно, круасан більше сподобався.
Да.
Ну, я вже його їла минулий раз, я знаю, який він. А ця штука непогана, але мені мало хліба. Отут він зовсім тоненький в мене.
Зараз спробую. Мені, напевно, сендвіч. Він більш м'ясний. Ну да, хлібчика там менше. Але мені смачно. Ну, типу, він більш смачний.
Мені круасан. Ми дуже смачненько поїли, мене якось навіть розслабило після їжі. А тебе?
Мене теж. О, який зачіск.
Такий красивий. Зараз ми поїдемо в торговий центр, трошки пройдемося. Потім, скоріш за все, поїдемо на шиномонтаж, бо коли ми щойно паркувались, я побачила, що у нас трошки як спущене колесо. Потім погуляємо з Джеміком. І ми їдемо в одне дуже прикольне місце. Ми там ще не були, але дуже цікаво, що там. Ми забронювали квиточки. І все, дивіться далі. Ми щойно зробили фоточки в автоматі. Капець. Ось такі фоточки у нас вийшли. Як тобі фоточки?
Клас, мені подобається. Такі прикольні.
Мені теж сподобалось. Чорнобілі кайф.
Угу.
Поставимо в рамочку, я бачила, дуже гарно роблять. Червона рамка з Ікеї, в неї червоний папір вставляють, і посередині отаку, типу, фоточку. Зробимо на таку згадку собі.
Угу, клас. Привіт! А він від'їжджає.
Привіт!
Погнав.
Ми заїхали на шиномонтаж, бо в нас, чи я розповідала? Я розповідала, що в нас як підспустилось колесо, і чоловік поміряв тиск, чи що?
Да, поміряв тиск.
О, так, шарю. Поміряв тиск, це колесо дійсно трошки підспущене, яке я бачила, але він сказав, типу, все ок, можете їхати, якщо за 2 дні ще більше спуститься, то треба щось робити. Я не знаю, це іспанська логіка така, типу, і так зійде, чи що, але сподіваюсь, все буде нормально. Ну, ми не дуже далеко сьогодні їдемо від дому, тому Тримаємо кулачки. Так, ну що, ми вже доїхали. Ми приїхали хвилин на 30 раніше, ніж в нас заброньований тур. Я не знаю. Тому у нас є час подивитися, що тут є навкруги. Тут дуже високі гори. Дуже прикольно. І це доволі недалеко від Валенсії. Ми їхали хвилин скільки?
40 півгодини.
40. Там, 40 хвилин. Ми захистили Віронічку від сонця. Отакі тут види. Цикади так кричать, просто жесть.
А знаєш, що вони кричать?
Що?
Оце жаріна!
<laughs> Реально. Хоча сьогодні не дуже жарко.
Будь здоров.
Будь здоров. До нашого входу 15 хвилин і ми залазимо на якісь сходи. Не знаю, що там. От стільки ми пройшли. А для чого?
Поки не зрозуміло.
Поки не зрозуміло. Бачу сходи, залажу. Ми піднялись просто на якусь вулицю. І тут сходи до когось додому, Діма каже. Йдемо назад.
Розчаровані.
Ну, не сильно. Трошечки. Coves de Sant Josep – це найдовша в Європі підземна річка, відкрита для туристів. Її досліджена довжина майже 3 кілометри, а решта й досі загадка. Екскурсія починалася з човна. Ми плили вузькими тунелями, часом треба було нахилитися, щоб не вдаритись головою. Для тих, кому некомфортно в замкненому просторі, точно не сподобається. Потім пішохідна частина і повернення знову човен. Сталактити тут формувалися тисячоліттями, а деякі нагадують фігури тварин і людей. Вони, до речі, формуються тут надзвичайно повільно, менше ніж 1 сантиметр за 100 років. Місцеві легенди розповідають, що річка має таємний вихід у море, але дослідники його й досі не знайшли. Як тобі враження від цих печер?
Мені сподобалося, воно цікаво.
Там було так темно і прохолодно, що зараз сонце трошки сліпить.
Угу.
Але мені сподобалось, все було цікаво.
Та, ну і ці всі сталактити, і ти пливеш по цій річці, і так, ну прикольно.
Так, дуже прикольні там були каміння, як мідузки. Мені сподобалось, блін, я так щурюсь, просто не бачу нічого.
<laughs> Та. Я теж.
Капець. Скільки з 10?
Я би поставив 8.
8. Я 8.
8, да, десь 8.
8.
На один раз.
Ну, звісно, на один.
Чесно кажучи.
Такі штуки є на один раз.
Ну так.
Ніхто по два рази не ходить.
Ні, ну є штуки, є якісь печери, на які, мені здається, можна ходити більше, ніж один раз. Але це на один.
Ну, це на один. Ціна 15 євро з людини.
Але класно. Да. Вона дуже недорого, ну, типу, тому класно.
Ну, якраз, мені здається,
Актуальна ціна.
актуальна. <laughs>
В жару, безалкогольне пивко. У-у-у.
Так, до речі, це безалкогольне пиво. Хоча звучить, наче я виправдовуюсь.
Мгм.
Але просто ми, ну, Діма за кермом, тому щоб ви нічого там не подумали.
Навіть якщо ви подумали, ви нічого не докажете.
Ми їдемо такі нарядні на нашу вечерю. Покажи мене. Ми одягнули наші весільні вбрання, і ми домовились кожного року одягати те, в чому ми були на весіллі, на нашу річницю. Риба тане в роті, але рис розсипається.
Угу.
Чи коштує це 4,50 за один рол? Не знаю. Як?
Смачно.
Смачно. Оце смачно.
Угу.
Угу.
Тут смачно.
Ми вийшли з закладу. Не те, щоб дуже задоволені.
Угу.
Вечір взагалі у нас не склався.
Так.
А зараз покажемо хоча б свої наряди. Сьогодні я замовила в Ікеї Click Collect, коротше, щоб приїхати і забрати дещо. Зараз подивимось, що там. Cubiertos. Ось такі. І я дуже хотіла тарілочки для тапасів. Ну, типу, для якихось маленьких дрібних штучків або для десертів.
І ось ці прибори. Я подумала, можливо, нам треба дві упаковки, бо тут 16 штук, і, типу, по 4 виделки і бла-бла. І нам цього не вистачить навіть на один день. Ну, в плані, нам треба 6 виделок на один день. Тому я хочу подивитися, яке воно, і якщо мені сподобається, то зараз піти і купити ще. Бо це нова колекція, і минулий раз, коли я хотіла їх купити, їх не було. Я якась взагалі не фреш виглядаю, бо ми сьогодні з Джемом на 8 ранку їздили на заняття з кінологом в інший кінець Валенсії, не поснідали, не виспались. Коротше, так, розпаковка.
Ну, симпатично.
Дуже cute. Так що, сходимо?
Да, зараз я перевіряю. Здається, є, але. Так, shop in stock. Да, 8 штук ще є в наявності.
<gasps> Все, 8 штук вже розібрали, 5 штук, коротше. Ми побігли ще за однією партією.
Пока.
Побачимось. Так, ми прийшли, і їх немає. Ось тут вони мали би бути, і їх немає. Хоча в додатку все ще показує 8 штук. Можливо, хтось собі поклав в кошик. Не знаю. Сумно. Ура, ми знайшли. Ми спитали, і все ж таки вони були, але просто в іншому місці, я так розумію, тут де нова колекція. Коротше, але є 3 штучки всього. Ось тут вони стояли, трохи далі. Сьогодні ще в Ікеї у нас був купон на 10 євро, і ці штучки коштують 10 євро, тому це безкоштовні гроші і це безкоштовна штучка.
Приємно.
У Валенсії дуже сильний дощ у нас сьогодні, ну зараз, а ми їдемо на кавуську.
Hello.
Легесенький дощик.
Така, знаєте, пригода трошки.
Таке, знаєте, моросить.
Угу.
Взяти формовка
Це pistachio bun, булочка з фісташковим кремом.
очікування. Ну це, ну, без цих приколів, що я зараз краєшки не
Чабан.
А, поставили свіжі, походу.
О, давай, давай, замовляй.
Зараз треба розривати. І що, вердикт?
Ну, воно дуже фісташкове.
А? Да. В цьому і прикол. От мені воно нагадує просто булки в дитинстві, типа.
Ну, пампух.
Да, але такі modern vibe з цією фісташкою.
Ну ні, пампух жирніший якийсь, мені здається.
Запечений пампух.
Ну да, пампух це deep fry, типа, але це як holy holy.
Ну, смачно. Після кавуськи вирішили прогулятись в центрі. Після дощу дуже приємна прохолода. 25 градусів. Це для нас дуже холодно. Кайфуємо. Такі от малесенькі двері, як в Португалії. Монтую це відео і розумію, що нормальної кінцівки так і немає, тому хочу з вами попрощатись, а також подякувати за перегляд цього відео. Також не забувайте ставити лайк, писати коментар та підписуйтесь на мій канал. Я не втомлююсь повторювати, що в мене найкраща аудиторія в всесвіті, і я вас дуже сильно люблю. Ну що, побачимось в наступному відео. Пока!